На чергову сесію зібралися депутати Тернопільської міської ради. Спершу традиційно привітали депутатів-іменинників, ухвалили порядок денний та дали слово охочим виступити з трибуни. Зокрема, знову на сесію прийшли мешканці будинків на Чубинського та Коновальця. Скаржаться на кіоск для ремонту взуття, який знаходиться біля їхніх помешкань.
Було озвучено зобов'язання підприємця до п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року привести у відповідність до дозвільних документів тимчасову споруду павільйон. Депутати та мешканці дали йому шанс. Проте жодних робіт до сьогоднішнього дня не виконано. Крім того, в даному об'єкті було неодноразово мешканцями зафіксовано розпиття алкогольних напоїв, а чотирнадцятого серпня без будь-яких дозвільних документів та згоди мешканців на їх прибудинковій території на газоні біля павільйону підприємець розвів багаття для приготування польової їжі.
Рішення про демонтаж буде прийнято на засіданні виконавчого комітету. Рішення про розірвання договору оренди має прийняти сесія. Буде зроблено перелік рішень і винесене на сесію.
Перше ж рішення, яке підтримали депутати під час розгляду питань порядку денного, стосувалося призначення іменних стипендій учням тернопільських шкіл. Також обранці внесли деякі зміни у склад профільних депутатських комісій – медичної та земельної. А ще підтримали звернення до Міноборони щодо передачі в комунальну власність гуртожитку на Лозовецькій, аби його мешканці змогли приватизувати свої помешкання. Звернулися з вимогою і до Верховної Ради.
Негайно ухвалити закон України, яким надати статус учасника бойових дій з усіма належними соціальними пільгами всім без винятку бійцям добровольчих батальйонів, таким чином встановити справедливість, віддати шану подвигу добровольців. Встановити. Друге. Встановити двадцять дев'яте серпня Національним днем пам'яті за загиблими українськими воїнами в російсько-українській війні. Третє. Згідно діючого законодавства вжити заходів для належного розслідування усіх фактів, щодо яких є підозри у вчиненні державної зради, в першу чергу Іловайської трагедії.
Прийшли на сесію і підприємці, які працюють на вулиці Живова. Під стінами міської ради люди зібралися ще до початку сесії. Розповідають, побоюються, що не зможуть працювати на тій землі, яку наразі орендують.
Ми працюємо на землі, яка відноситься до е, власності громади міста. Ми сплачуємо е, щомісячно понад сто тисяч гривень е, реальних коштів в міський бюджет. У нас є чинні договори з комунальним підприємством міської ради, яке нас обслуговує. В даній ситуації що склалося? Е, Виконавчий комітет своїм рішенням номер п'ятсот шістдесят два від двадцять дев'ятого червня цього року фактично дав дозвіл на забудову даної ділянки, де знаходяться наші приміщення, приватному інвестору.
Наша одна основна позиція та, щоб не забрали в нас тої землі, на якій ми працюємо. В частності, буде інвестор, заберуть ті, ту землю, е, інвестору буде його власність, і ми не зможемо там працювати. А якщо зможемо, то не по таких цінах, не по таких тарифах, не по таких розцінках, як зараз існують. Ми платимо місту доходи, а потім е, будуть всі доходи йти в, вла-, е, інвестору. Тобто це буде вже власність інвестора, це вже місто нічого не отримає.
Відтак підприємці підготували ряд вимог.
Земля має бути власністю громади, раз. Орендна плата наша, яку ми платимо, повинна йти в міський бюджет, два.
І ск- просимо депутатів скасувати рішення виконавчого комітету, вище мною згадане.
Усе це підприємці озвучили і в сесійній залі. Присутнім на засіданні був і представник інвестора.
Ми готові йти на співпрацю з вами. Ніхто звітам нікого не виселяє, ніхто без ніяких домовленостей не буде забирати ніяких приміщень, в яких ви сьогодні здійснюєте торгівельну діяльність. Сьогодні ми, після того, як ми з вами домовимося, як ми загарантуємо вам, що ви там залишитесь і ви будете мати орендну плату, яка вас буде влаштовувати, і на майбутнє ви будете мати гарантію на більше років, що ви звітам ніхто вас не вижене, я думаю, де є причина того, щоб не погоджуватися. Я от не бачу цього.
Зрештою, депутати проголосували за скасування рішення виконавчого комітету, а також створили спеціальну депутатську комісію, яка вивчатиме дане питання. Крім того, сьогодні на сесії дев'ятьом особам присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя», з них сімом посмертно.
Аробелідзе Гоча, громадський діяч, місто Батумі, Аджарська Республіка. Кравець Володимир Петрович, ректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка. А також посмертно військові учасники АТО, генерал-майор Кульчицький Сергій Петрович, Вовк Володимир Миколайович, Горайський Юрій Володимирович, Доманський Михайло Ярославович, Питак Андрій Андрійович, Стасів Михайло Ярославович, Яницький Володимир Ярославович.
Також присвоїли міській загальноосвітній школі номер двадцять сім ім'я загиблого на сході тернополянина Віктора Гурняка.
На жаль, гинуть наші кращі колишні учні, випускники кількох шкіл. І у певний період ми відкривали імені дошки пам'яті того чи іншого героя вже посмертно. Наступив момент, коли вийшли з пропозицією дирекція, колектив батьківський, учнівський про те, щоб присвоїти ім'я імені Гурняка двадцять сьомій школі загальноосвітній, перших, третіх ступенів. Це колишній випускник, це кращий з кращих був учень.
А ще серед іншого депутати прийняли зміни до бюджету міста на цей рік.